Тільки сама Лемківська ватра, вона розширяється, музей лемківської культури розширяється. Я прошу повернутися до цього питання і проголосувати, зробити товариство Лемківщина і всім лемкам подарунок до проведення цього великого свята. І головне, ключове, те, що стосується кадрових питань. То, власне, питання стоїть в тому, що немає людей, котрі б могли би цим питанням займатися. І саме тому є пропозиція поставити, призначити на дану посаду Тиханського Михайла Миколайовича, представника товариства «Лемківщина», котрий буде займатися і організацією проведення фестивалю лемківської культури, і вирішувати дуже багато організаційних питань, пов'язаних з проведенням цього фестивалю. Дуже вас прошу повернутися до цього питання. Дякую.
Дякую. Степан Степанович, я думаю, ми вийдемо з пропозицією до Лемківських фронту, до Лемківської ватри, щоб вони оголосили персонами нон-грата, хто не голосував на цьому святі. Стаюра, будь ласка.
Пропоную додати, напевно, що нам потрібно повернутися, ми вже мали таку практику голосування в поіменному режимі, щоб народ знав своїх героїв поіменно, тому що ми вже зараз не голосуємо не тільки за підприємницькі питання, вже не голосуємо буквально за технічні, культурні і інші питання. Пропоную перейти в поіменний режим.
Дякую. Нам спочатку треба повернутися до цього питання, а тоді поіменний.
Повертайте, люди добрі, я прошу.
Черний, будь ласка. До речі, обласна адміністрація якраз це подання і зробила, я не розумію представників провладної фракції.
Дякую, дякую, Олексій.
Тут нехай губернатор сам.
Шановні панове депутати, питання, звичайно, є надзвичайно важливим, адже я знаю, що багато з вас були відвідувачами у минулому році фестивалю цього. І, власне,